Всім привіт! Запрошую вас до себе в нове відео. Так, чим я сьогодні займалася? У мене сьогодні було класне натхнення, хоч на вулиці в нас е- хочеться дістати йолку, тому що зранку такий е, сніг випав. Зараз вже трошки він е- зійшов, машини от роз'їздили, але такий був сніг, що прям, ну, вдівай шапку і прям новогоднє настроєння гарантоване, і діставай йолку. <clears throat> Але я все ж таки вирішила, до мене прийшло натхнення, і я поприбирала, прям мені аж любо, прям аж пишаюсь собою. Мій танцор. <laughs> Зараз швиденько розчешемо волосечко, бо вона спала така заплутана. Я дівчинка. Зробимо хвостики. Ну, звісно, помощниця мені вже трошки допомогла, але загалом, <laughs> загалом чисто. Зараз вам покажу інші кімнати. В коридорі, подивіться, подивіться, яка чистота. Ой, прибрала на цих стільницях. Чекає моя кава. І я зараз швиденько збираюсь до стоматолога, бо мені на шістнадцяту тридцять, де зараз приїде моя свекруха, і я біжу. П'ю кавусю, чищу зубчики <clears throat> і біжу. Даже на балконі розібрала весь цей Сашин хламовник, зробила хоч проход. Трішки свої рослинки подоглядала, помила. Вчора за цими поухажувала. Ну, в общем, краса. Дістала десь тут красунчика, яка зацвітає, полила його. Вже думала не поливати, але він захотів жити. Ось такі от в мене справи. Що я п'ю швиденько кавуську, піду подивлюсь, що робить моя дитина. А моя дитина в ванні прибирає. <laughs> Думає, мамка не доприбирала, то я допоможу. П'ю кавуську і біжу. Біжу робити зуба все ж таки, треба його доробити. Доця, а хто це тут такий? Хто це? Хто це, хто це? Макака? Хто це такий? Хто це? Хто це? Доць, хто це? Ну, хто це такий? А помахай привіт-привіт.
Молодець. А воздушний? Ой, умничка. Ну, давай тоді пока. Пока. Всім доброго ранку. Вже у нас наступний день. Ми прокинулися. Ангелінка снідає. Ну, вона вже з'їла творог, а зараз робить шкоду мені тут. Їсть яблуко і банан. Я вчора так втомилася, блін, з тим зубом мені там наковиряли, наробили, верхнього зробили і ще нижній почали робити. І я вже не хотіла нічого знімати, ще й так довго просиділа, пішла на шістнадцять тридцять, <clears throat> а додому попала о двадцятій. Коротше, втомилася скажено просто. Тож не хотіла вже вам нічого знімати. У нас е, день назад був тільки сніг, сьогодні вже хороша погода, правда, без сонечка. Хоч так хочеться вже такого тепла, весни. <laughs> Я така заспана, зараз буду себе приводити в порядок. Я, звісно, вже почистила зуби, е, вмилася, буду щось робити. Але ми ще з Ангелінкою зашмаркані, що я, що вона. Прям шмаркачі якісь. Ну, зараз ми промиємо нос і подивимося, може будемо пити якісь таблетки. Я навіть не знаю, що вже пити, якщо чесно. Вже один раз переболіли, горло тоді всіх було, потім кашель, тепер вже ніс. Це взагалі. Я знаю, це так всіх, чи це так тільки у мене. <clears throat> Такого ще не було, щоб ми цілий півроку, оцей от період зими, період холоду, блін, боліли. Це капець. Я навіть не знаю, що ми сьогодні маємо робити. Мені, звісно, треба зробити манікюр. Ой, такий ужасний, страшний вже, блін, повідкалувалися. Я в суботу йду на роботу, треба приготувати щось зараз їсти. Що моя сонечка? Ти прийшла до мене? Е, зайенька. Ой, хитрюга не може вилізти. Моє сонечко маленьке. Прийшла до мене, побачила, що я тут щось розмовляю, а вона дивиться мультика. Прийшла до мене. У мене якийсь такий хороший настрій, якийсь такий позитив, хоч е, повсюду по, вокруг мене происходить якесь таке просто, ну, дерьмо, вибачте за слово, просто говно. Але я розумію, що е, з цього, ну, нічого поганого, ну, якби погано, оце, що ти будеш погане собі, бачите, не можу висловити свою думку, стільки мислів в голові. Е, з цього, що ти будеш це все е, погане в собі переносити, ти тільки собі зробиш, ну, хуже. Треба вставати, щось робити, якось розрухуватися, бо ця буденність така, знаєте, і кожен день ти ранком просипаєшся, і ці, блін, хренові новини, хренові новини.
Кожної ночі вони, блін, луплять. І я дякую Богові, що моє сонечко, що ми живі, що ми трошки е, далі знаходимось від тієї лінії фронту, що ми можемо жити тут повноцінним життя, що діти, хоч вони і живуть в цих реаліях, що в школі ховаються в ті бомбосховища, все, але все ж таки нам ще немає чого е, ругатися або нити. Ми, напевно, не маємо права на це, щоб, щоб нити. <clears throat> Просто в мене всі мої, багато, не всі, я не буду казати всі, але багато моїх знайомих такі прям, ну, я бачу, що вже виснажені, знаєте. Хочеться залишатися більш позитивною, щоб діти бачили це з другої сторони, що є сім'я, і в нас все добре, і слава Богу, що все добре. Жити просто тут і зараз. Да? Да. Да. Да? Діловуха така. Така діловуха. Знаєте, в мене стільки е, виникло багато ідей з, з цього приводу, щоб е, бути е, якби поруч зі своїми дітьми і заробляти кошти. Ну, у мене прям мега ідей куча. Я вже хочу їх всіх втілити в життя і буду потрошки рухатися до своєї мети. Е, я... Що, зайенька, що, кицюнечка, що, сонечко? Що? Як я говорила раніше, що дуже люблю спостерігати за людьми, які піднімалися, ну, з нуля. Це дуже сильно надихає. Давай. Апана, апана. Буду з вами ділитися кожною своєю ідеєю, яку буду втілювати в життя. Ну, ідей просто вал, море. Треба все попробувати, знаєте, в мене е, був такий досвід, ми пробували навіть відкрити свій магазин квітів. Да. І він був, ну як, спочатку він був прибильний, а потім він раптом став провальним. Ну, наша помилка була в тому, що е, треба було там знаходитися, знаєте, типу, постійно. А ми були дистанційно. Я так думаю, що це була одна із причин <clears throat> цього. Але це був хороший досвід. Ви знаєте, що я дуже люблю квіти і просто жити не можу без цього, тож це моє життя, я би там рилась, колупалась і все остальне робила. Я вже не можу дочекатися, коли вже в нас буде свій будинок, щоб е, там все зробити гарно. Я вже надивилася цих е, різних таких Як воно називається, боже? Е, різних оглядів е, садів, всякого такого. Я прям така, е, в, як це по-українське слово буде, ну, в очікуванні того, щоб вже щось робити. Я би вже там все робила, робила, прям би заглядіння. <clears throat> Я прям дивлюсь і думаю, о, в мене буде то, там буде така доріжка, там буде то, там буде то. Ну, поки що на це <clears throat> великих коштів виділяти ми не будемо. Я рослинки, які всі буду садити, я вам буду показувати. Ну, в основному буду показувати, але я думаю, що е, в мене багато в селі є різних рослин, я їх потрошки повідкопую собі. І в моїх знайомих теж є, е, ну, в селі там є теж різні рослини, які я хочу, наприклад, хости. Навіщо я буду їх купувати за гривень п'ятдесят-шістдесят як мінімум, якщо можна буде в них взяти, попросити одну розеточку, і вона в мене виросте. Я вже прям дуже-дуже-дуже хочу. А моя модниця достає речі з шафи. Будеш одягати ось це? Будеш одягати ці штани? Пішла одягати штанішки. А що, одягнути тобі ці штанці? Давай, давай одіну. Знаєте, мене так розібрало. Прям болить голова, я встала і відчуваю, що зовсім не маю сили, але треба розчесатися, йти за Ростиком. Навіть нічого, якщо чесно, не хочу знімати. Тож, <clears throat> зараз прийду, нафарбую очі, зроблю очі собі. Я на силу полусидя, полульожа зробила собі ті нігті, щоб не бути таким позориськом. Нафарбую очі. Які в мене круги під очима. І відчуваю, що мене так розбирає, башка болить, блін. Я вже випила парацетамол. Наверно, не буду більше нічого сьогодні знімати, просто ляжу, відпочину. Може, я трішечки полежу, поки діти будуть гратися разом. Тож, не болійте, всім пока-пока. Ти бачиш, що він робить? Годує, да? Кидай їм бух.
Качка
На.
Качка
Диви. Опа. Ростик пішов годувати, да? Ти теж хочеш до Ростика?